Згідно указу президента України розпочато черговий призов на строкову військову службу. Разом з тим змінено умови служби за контрактом.
У нас були певний час, це перший квартал 2016 року, ми відправляли до навчальних центрів всіх 100% юнаків, кандидатів на військову службу за контрактом. На сьогоднішній день є розпорядження начальника Генерального штабу про те, що ми можемо направляти без навчальних центрів кандидатів, які приймали участь в антитерористичній операції, отримали статус учасника бойових дій і йдуть по прямих спеціальностях в ті військові частини, де вони бажають служити або служили, споріднені частини для продовження подальшої служби. Ця категорія громадян має право підписувати контракт на півроку з військовою частиною, отримає відповідні документи, вивчаються ці документи, і людина може призиватися на військову службу за контрактом на півроку. Тому, хто виявив бажання або виявив бажання в подальшому проходити військову службу за контрактом, прибуває до військового комісаріату, проходить медичну комісію, відповідні проходять атестаційні тестові завдання, і ця категорія громадян прибуває на пряму частину.
Повну версію інтерв'ю з військовим комісаром Світловодського військкомату дивіться у програмі «Щоденник військового комісара». Про громадський бюджет у місті заговорили рік тому. Нове явище в оновленому суспільстві викликало інтерес як у громади, так і у влади. У перших, тому що з'явилася реальна можливість управляти хай і невеликою частиною коштів на потреби міста. Ініціатором і активним новатором впровадження громадського бюджету у Світловодську став голова громадської ради Михайло Касьянов. Його підтримали колеги по організації.
Робоча група ознайомилася з досвідом з інших міст, зокрема Полтави, далі розробили положення про громадський бюджет. Депутат міської ради Надія Мальцева донесла ідею до колег і на черговій сесії, затверджуючи бюджет міста на поточний рік, заклали 0,1% від сукупності власних надходжень саме на витрати громадського бюджету, а це 54 тисячі гривень. Ми неодноразово з екрану нашого каналу доводили до мешканців міста основну думку щодо нововведення та пояснювали глядачеві роль кожного жителя у покращенні інфраструктури міста. Дослухавшись до порад, до загального відділу міськвиконкому почали надходити пропозиції про бажання облаштувати ту чи іншу територію, а за наслідками голосувань мав визначитися переможець. Варто зазначити, що, будучи начальником оргвідділу, Михайло Касьянов вів прозору політику стосовно впровадження громадського бюджету. Мешканці міста через запрошені засоби масової інформації могли відстежувати весь процес, а відтак і самостійно брати участь у пропозиціях та голосуваннях. Але начальник оргвідділу змінився і, на жаль, саме голосування відбулося таємно, без жодного представника ЗМІ. Лише на одному із сайтів виставили фото з ящиками. Що в них – невідомо. Хто рахував – секрет. Та не будемо такими критичними, спишемо на малий досвід роботи. Тож, якщо вірити тому, чого не бачили, то із 5 запропонованих переміг проект із благоустрою парку культури та відпочинку. Не вистачило декілька десятків голосів іншому не менш важливому об'єкту – це пішохідна доріжка по другій об'їзній дорозі, кудою ходять учні до школи за номером 4. Про це вже давно йшла мова. Ще будучи депутатами, Надія Прасол та Іван Маліновський ставили депутатські запити.
Вибір, який зробили наші мешканці і сама громадська рада, був оптимальний, я би не сказала, тому що кожна влада повинна розставляти пріоритети, що є на першому місці. Я вважаю, що на першому місці повинно бути життя і здоров'я громадян. Якщо ми говоримо про проект другої об'їзної дороги, то хто там їздить і хто там ходить, бачите, що там є просто небезпечна ділянка цієї дороги і та, яка потребує саме безпеки. Діти кожного ранку йдуть до школи і повертаються зі школи. Немає тротуару, немає огорожі.
Але вибір зроблено, тож на що піде 54 тисячі гривень?
Розпорядником цих коштів визначено управління житлово-комунального господарства.
Там передбачено 54 тисячі гривень. Ці кошти будуть направлені на улаштування і облагородження міського парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Буде проведено освітлення там літнього кінотеатру, буде зроблено покраску атракціонів, які там є. А також планується покладання асфальтового покриття біля скамейок, які там стоять вздовж центральної алеї, або асфальтове покриття, або воно буде замінено на тротуарну плитку.
Доки матеріал готувався до ефіру, стало відомо про засідання Координаційної ради з питань громадського бюджету, на який нас знову не запросили. Але ми все ж дізнаємось.
Ми продовжуємо знайомити наших телеглядачів з найбільш цікавими туристичними об'єктами Кіровоградської області і відправляємося за новим туристичним маршрутом історичними та живописними місцями, що належать Захарівській сільській раді. Ця екскурсія організована Світловодською районною державною адміністрацією. Її очолили голова райради Роман Домбровський та заступник голови РДА Володимир Похилов. На в'їзді до Аудиторівки світловодську делегацію, а також школярів сусідньої Косівки Олександрійського району хлібом сіллю зустрічали голова Захарівської сільради Віктор Гарбуз та директор музею Любов Шкирай. Саме Любов Семенівна і розповіла учасникам подорожі про історію земель, які сьогодні займає село Захарівка, та долю його народу. Першим пунктом екскурсійно-туристичної подорожі стала могила ефіопа Олександра, якого ефіопський правитель свого часу подарував захарівському землевласнику дворянину. Так чорношкірий Олександр і залишився жити в цьому селі, мав двох дітей і тут же у Захарівці був похований. А жодного байдужого не залишилось після перебування біля могили учасника антитерористичної операції захарівця Сергія Бузейнікова. Він загинув, захищаючи рідну українську землю. Наступна зупинка – меморіальна дошка Захарівської школи. 98 наших солдат загинули, звільняючи Захарівку від німецьких окупантів. Мандрівка завершилась відвідинами Захарівського музею. Цікавою є історія його створення. Спочатку це була відкрита кімната бойової слави 116-ї Харківської стрілецької дивізії, яка розміщувалась у Захарівській школі. Згодом музей отримав власне приміщення.
Ми перенесли сюди свої експонати із школи, і виникла ідея створити музей краєзнавчий. Не тільки однієї дивізії, а краєзнавчий. Почали збирати у жителів села матеріали про історію нашого села. І люди відгукнулися із задоволенням. Нам несли і ступи, несли глечики, кварти, все, що було, одяг, рушники.
І ця ідея запалила не тільки жителів села, а й району. Приїжджали гості із району, вони обов'язково йшли у музей, а ну як, пропуском для музею був експонат. А ви з експонатом приїхали? Ну, це спочатку сприймалося з юмором, потім жителі району почали зносити нам свої експонати, ми почали вивчати історію району. Потім жителі затоплених сіл. Згодом наш музей перетворився у Захарівський музей історії, але не тільки Захарівки, а взагалі і району, області.
А Захарівський музей – найбільший районний музей історії на Кіровоградщині. Його фонд налічує майже 25 тисяч різноманітних експонатів. Більшість з них розповідають про історію краю. Це археологічні знахідки, унікальні предмети домашнього вжитку, меблі, знаряддя праці, кераміка та іграшки. Особливо вражає колекція музичних інструментів. Зверніть увагу на ці старовинні гармошки. На них грали ще до війни та в післявоєнний період. А ось дійсно унікальний контрабас у вигляді кози, а ще старовинні бандури. Радують око і вишиті сорочки та старовинні рушники. А ще велика колекція годинників. Їх тут близько 1500. А скільки фотографій, марок та листівок, що розповідають про багату історію славетної Захарівки. Після цікавої та пізнавальної екскурсії на подвір'ї Захарівського музею відбувся концерт за участі творчих колективів Світловодського району.
Світловодська районна рада, Світловодська районна державна адміністрація розуміє, що туризм, краєзнавство – це той напрямок, де є чим похвалитися нашим культурним митцям. На сьогоднішній день я щиро радий, що саме Захарівка поклала початок презентації свого історичного минулого. За Захарівкою підуть і інші, але запам'ятають Захарівку через те, що вона стала ініціатором. Мені дуже приємно було сьогодні разом з гостями відвідувати той маршрут, який прокладений територією цього знаменного села. Я дізнався багато нового, зокрема про прадавню історію цього краю. І перлиною Захарівки, всі ми знаємо, є і буде залишатися ще довго краєзнавчий музей, якому рівних, я впевнений, немає в районі і в регіоні в цілому.
Захарівка – село, куди приїздять туристи з різних областей України. І це не дивно. Подорож цим туристичним маршрутом порадує вас приємними емоціями та справить незабутні враження.
До нас приїжджають люди, нами трошки зацікавилися. Я сподіваюся, що туристичний маршрут, який ми сьогодні вперше провели, зацікавить наших жителів району, області. До нас будуть їздити люди, будуть дивитися наші, вивчати, знайомитися з історією нашого краю. І цей туристичний маршрут дійсно перетвориться не тільки в туристичний маршрут Захарівки, а перетвориться або вільється туристичний маршрут району, області, взагалі нашого степового краю.
Сюжет підготували Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка». Алергія – хвороба сучасності. Під час весняного та літнього цвітіння виникає мало неалергічна епідемія. Для нашої країни та для Світловодщини, зокрема, найбільш характерною є сезонна алергія або ж поліноз. За словами лікаря-терапевта Сергія Сергієва, протягом останніх кількох тижнів кількість таких хворих збільшилась майже вдвічі. Тож при перших ознаках недуги слід обов'язково звертатися до фахівців. А іще важливо вміти відрізнити поліноз від гострих респіраторно-вірусних інфекцій.
Гостра респіраторна вірусна інфекція також може починатися з нежиті, але в переважній більшості випадків там ще є температура. От. При алергічних захворюваннях температури фактично не буває, хоча деякі автори вказують, що може бути 37,2, 37,3 на самому початку захворювання, короткочасно, не потребує зняття жарознижувальними препаратами, і там через 12-24 години температури і сліда немає. От, і залишається лише такий симптом, як нежить. Ну, по-перше, як відрізнити? В першу чергу, На алергію треба слід думати, коли дійсно, ну, тобто сезон цвітіння раз, друге, немає температури, і третє, виділення з носу, вони абсолютно прозорі, от, не мають ніяких там домішок зеленого кольору, тобто навіть, звичайно, навіть кашель також може бути в цьому випадку алергенним.
Алергія – хвороба неприємна та настирлива, проте вберегтися від неї можливо. Перше, що радять лікарі, за можливості на час цвітіння алергічних трав виїхати за місто.
З алергією можна повноцінно жити, абсолютно. От, ну, для цього потрібно дотримуватися певних рекомендацій, тобто алергії вони для кожної людини суто індивідуальні. От, по-перше, потрібно що визначити, на що саме алергія, і, звісно, що потрібно уникати контакту з алергеном. От. Друге, проводять такі от заходи, як збагачують, тобто періодичний курсовий прийом вітамінних препаратів, які містять вітамін А, Е і вітамін В6. От, це дуже важливо в механізмі розвитку алергій. От. Третє, це ні в якому разі не можна допускати прогресування, тобто якщо вже почалася алергічна реакція на щось, то слід не допускати прогресу цього, тому що наступна алергічна реакція буде ще тяжчою. Тобто якщо вам лікар прописав певні протиалергічні препарати саме в якості першої медичної допомоги, от, то варто їх мати завжди при собі. І якщо виникає якась алергічна реакція, то треба одразу почати їх прийом. От, якщо це сезонна алергія, тобто на цвітіння рослин, то бажано, звісно, на цей час взяти відпустку і поїхати змінити місце перебування. От, вважається, що нормальне сонячне випромінювання і море, тобто <laughs> поїхати кудись на море, скажімо так, вони зменшують цей прогрес, швидкість прогресу алергічних реакцій.
Також рекомендується щодня робити вологе прибирання, ретельно промивати ніс та очі після прогулянки на вулиці. Прийшовши додому, обов'язково вдягайте свіжі речі, а ті, які носили вдень, відразу потрібно випрати. Алергічні прояви лікарі розділяють на три хвилі. Перша триватиме, поки не припинять запилюватись сережкові дерева. Друга хвиля розпочнеться, щойно зацвітуть лугові трави. В кінці ж літа цвісти почне амброзія, лебеда та інші бур'яни. Матеріал підготували Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».